Білим по білому сипле, біла прибіла зима, більше ніколи не треба нам сумувати дарма. Білого, білого снігу вітром з небес нанесло, тільки тепер нам здається, ніби так завжди було. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Білі прибілі дороги, білі прибілі міста, вже підійшли на пороги. Білі прибілі свята, білі несуться метілі і новорічних казок. Десь Миколай собі носить білий прибілий візок. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. А хто, хто це такий сумний на різдвяні свята? Ну, веселитися, хлопці і дівчата. Усіх довкола, стаємо вколо, сумувати не будемо ми більше ніколи. Одному злому карлику щось в голову зайшло, хотів у нас поцупити він свято і Різдво. Йому Різдва не бачити, як своїх власних вух, бо є у нас ялиночка і на столі дідух. Спів, сміх, крик, давай з нами, вітаєм всіх зі святами. З усіх усюд лунає коляда.
Нарешті зима, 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 від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас. Зима, зима, від Різдва до Різдва, так швидко минає час. Зима, зима, від Різдва до Різдва, все буде добре у нас.
У царстві китайського гороскопу сталася нова подія. Прийшов рік зеленої дерев'яної змії. Всі чекають на новий рік. Рік високосного дракона вже майже закінчується, і молода змійка наближається. В Азії мудреці кажуть, ця змійка золотим полозом стане. А що це означає? Де золотий полоз проповзе, там все добре буде.
Мир, тому що мудрість переможе, здоров'я, змійка багато сили має, статок, бо тільки вона знає, де всі скарби світу. Тож давайте дізнаємося від асистентів Сігацусана, японського господаря Нового року, січня, все про символ цього року, який, будемо мати надію, принесе нам усім космічну енергію та все найкраще.
Рік змії може принести в ваше життя час для медитації, самореалізації та пошуку внутрішнього балансу. Це буде важливим періодом для тих, хто хоче працювати над своїм внутрішнім світом і досягнути гармонії в житті.
дві тисячі двадцять п'ятий рік за східним гороскопом буде роком змії. Згідно за китайським зодіаком, кожен рік асоціюється з певною твариною. І цей рік буде під знаком дерев'яної змії.
Змія – це восьмий знак китайського зодіаку, і вона асоціюється з мудрістю, інтуїцією, таємничістю, а також хитрістю. дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком глибоких змін, переродження і самопізнання.
Змія принесе можливості для трансформації, але також вимагатиме від вас терпіння, обережності та внутрішньої сили.
Це може бути час, коли старі звички або відносини відходять, а на їх місце приходять нові підходи або можливості. Рік сприятиме очищенню від того, що більше не служить вам, і набуттю нових переконань або перспектив.
Змія асоціюється з глибокою інтуїцією і мудрістю. Дві тисячі двадцять п'ятий рік – це час, коли людина зможе звертатися до свого внутрішнього голосу для прийняття важливих рішень.
Змія також символізує відродження, тому дві тисячі двадцять п'ятий рік може бути періодом, коли вам буде запропоновано переродитися у певних аспектах вашого життя. Це може стосуватися кар'єри, особистих стосунків або навіть духовного шляху.
Зміни в особистих відносинах. Цей рік може вимагати від вас більш глибокого розуміння себе та інших, що призведе до значних змін у взаємодії з оточуючими.
Рік змії може перенести в ваше життя час для медитацій, самореалізації та пошуку внутрішнього балансу. Це буде важливим періодом для тих, хто хоче працювати над своїм внутрішнім світом і досягнути гармонії в житті.
Залишайтеся обережними. Змія також може бути символом хитрощів, тому в рік змії важливо бути обачним, не довіряти поверхневим обіцянкам і ретельно обмірковувати свої кроки, особливо з питання фінансів і взаємодії з іншими людьми. Рік змії може стати періодом глибоких змін, інтелектуального зростання та стратегії, що допоможе закласти міцний фундамент для майбутнього.
дві тисячі двадцять п'ятий рік може принести для щурів періоди великого інтелектуального розвитку і змін у професійній сфері. Ви будете готові до нових починань і завдяки своїй рішучості зможете досягти значних успіхів. Однак важливо не поспішати з великими фінансовими рішеннями. Вони потребують ретельного планування. Тож порада – довіряйте своїй інтуїції, але дійте обачно. Рік змії буде сприятливим для тих, хто хоче закріпити свої досягнення в кар'єрі чи фінансах. Бики можуть відчути стабільність і гармонію в особистих відносинах, але будьте готові до того, щоб адаптуватися до нових умов. Потреба в адаптації може виникнути і в роботі, і в стосунках. Тож порада – не бійтесь змін, вони можуть призвести до стабільності та росту. Тигри можуть відчувати, що цей рік відкриває перед ними нові можливості, особливо в плані кар'єри або творчих ініціатив. дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком великих змін і нових початків. Ви можете мати шанс проявити свої лідерські якості. Тож використовуйте свою енергію для досягнення амбітних цілей, але не забувайте про обачність. Рік змії принесе для котів періоди внутрішньої трансформації. Можливі зміни в особистому житті або у способі мислення – це час для самопізнання і роботи над особистими цілями. Ви можете відчути потребу у глибших відносинах та розвитку. Тож приділіть більше уваги своїм внутрішнім потребам і розвивайте себе.
Дракони будуть у центрі уваги. Це рік великих змін і кар'єрних досягнень для вас. Змія допоможе знайти нові можливості для реалізації своїх амбіцій, а також приверне увагу до ваших лідерських якостей. Однак можуть бути ситуації, коли вам доведеться зіткнутися з конкуренцією. Тож використовуйте цей рік для того, щоб реалізувати свої найсміливіші плани. Як знак, який править дві тисячі двадцять п'ятим роком, змії можуть відчути, що це їхній час для справжнього переродження. Цей рік стане для вас часом великої внутрішньої трансформації і можливості для досягнення великих особистих і професійних цілей. Ви будете готові до великих змін у вашому житті, тож не бійтеся змін і будьте готові відпустити все, що більше не служить вам. Цей рік може бути для коней роком періодів змін, але ці зміни будуть благотворними для вашого особистого росту. Змія принесе вам можливості для розширення горизонтів, особливо, якщо ви готові рухатися в нових напрямках. Ви можете відчути потребу у більш глибоких стосунках, тож будьте відкриті до нових можливостей і готові працювати над собою. Рік змії принесе для кіз періоди внутрішнього зростання і можливості для значного розвитку в кар'єрі. Якщо ви будете діяти обережно і стратегічно, цей рік стане часом, коли ви зможете досягти великих результатів у своїх проєктах. Зосередьтесь на довгострокових цілях і не бійтеся ризикувати, коли це необхідно. Мавпи можуть відчути, що рік змії приносить більше стабільності в їхнє життя, але для цього потрібно буде подолати певні труднощі. Це рік також, коли може з'явитися шанс змінити щось у своєму житті або кар'єрі, але потрібно буде діяти стратегічно. Тож будьте готові до змін і не бійтеся вийти за межі звичного. Для півнів цей рік може бути часом великих досягнень і нових можливостей у професійній сфері. Ваша рішучість і стратегічне мислення допоможуть вам досягти успіху. Однак будьте готові до необхідності коригувати свої плани у відповідь на нові обставини. І залишайтесь націленими на свою мету, навіть якщо обставини змінюються. Рік змії принесе для собак періоди глибокого внутрішнього зростання та самопізнання. Це буде час для роботи над собою, самодисципліною та відносинами з іншими. Ваші стосунки з людьми можуть стати більш інтимними та значущими. Тож приділіть більше уваги своїм відносинам і зосередьтесь на емоційному розвитку. Для свиней дві тисячі двадцять п'ятий рік буде часом, коли вам необхідно зосередитися на реалізації своїх довгострокових планів. Можливі зміни в кар'єрі або бізнесі, які вимагатимуть стратегічного підходу. Змія принесе вам шанс укріпити свої позиції, якщо ви будете діяти обережно і рішуче.
Відкладіть великі фінансові рішення до тих пір, поки не отримаєте чіткої картини.
На порозі новий рік, всіх вас і вітаю, і достатку вам повік щиро побажаю.
Миру, радості, добра зичу вашій хаті, щоб здорові всі були, мудрі і багаті.
Скоро прийде новий рік, завітає на поріг і покриє снігом всіх, і лунатиме знову сміх.
З Новим роком всіх вітаю, щастя кожному бажаю, сил, наснаги і надії, щоб здійснились ваші мрії.
З Новим роком шлю вітання і бажаю гарну мить, успіху, добра, натхнення, тільки в мирі, в щасті жить.
В новий рік бажаю щастя, щоб усе гаразд було. Гарним буде хай ваш настрій, а в душі завжди тепло.
Дід Мороз здійснить хай мрії, заповітні ваші всі, і валюта щоб водилась на картках і в гаманці.
Ялинку дружно прикрашайте, новому року двері відчиняйте. Вітаю з Новим роком вас у цей святковий дивний час.
Нехай пухнастий білий сніг засипе щастя ваш поріг, добробуту бажаю і добра, щастя, злагоду, сімейного тепла.
Хай цвіте казкова доля, рік удачу принесе, нехай збудуться всі мрії, буде хай найкращим все.
З роком новим я вас, любі, вітаю, від щирого серця добра вам бажаю. Хай буде достатку та щастя багато, хай сповниться миром й добробутом хата. Нехай в новім році усе у вас вдається, і радість барвінком довкола вас в'ється, миру та спокою, ласки, любові, кожного дня, щоб були ви здорові.
Новим роком шлю вітання, нехай збудуться бажання, щоб рік пройшов завзято, щастя, радості багато, щоб завжди усе вдавалось, щоб від успіхів співалось, щоб ви були здорові, щоб купалися в любові.
Новорічні дива розпочинаються. Сідайте, діла всі свої кидайте. Ми конверт вам готували, ще й листівки малювали. Цілий рік буде настрій відмінний, гарний, веселий та позитивний.
Quiere fuego entre sus labios, él no merece tenerla en sus brazos. Ella lo sabe, ella lo sabe. Ahora le toca a ella tomarse la botella y salirse a divertir. And it goes like this. Un, dos, tres, avanza. Left, right, left, avanza. One, two, step, avanza. All you wanna do is just dance, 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 dance. Un, dos, tres, avanza. Left, right, left, avanza. One, two, step, avanza. All you wanna do is just dance, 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 dance.
З Новим роком вас вітаю, сповненим щастя його бажаю. Нехай веселим буде кожен день, здійсняться мрії і веселі миті.
З Новим роком, друзі мої милі! Нехай щастя в серцях вам квітне весною. Нехай кожен день, як казковий момент, здійсниться мрія, як довгоочікуване чудо.
В новому році світитиме яскраве сонце. Ваші серця наповнюються теплом і світлом. Нехай сміх звучить, мов радісна пісня, і кожен момент приносить вам щастя велике.
Привітання з Новим роком щирі ви мої прийміть, подарує хай натхнення вам казкова славна мить.
Хай рік новий звеселяє, на нові цілі наставляє, хай забере всі незгоди, а подарує вам пригоди.
Хай щастя подарує, життя скоригує, хай завжди успіх жде, до висот хай приведе.
З Новим роком, любі друзі! Хай він почнеться в білій смузі, і світлі будуть його дні, щасливі, добрі і ясні.
В душі хай буде світло й чисто, хай світить сонце променисте, натхнення, затишку тепла, любові, миру і добра.
В новорічну ніч казкову зичу долю вам шовкову, щоб в любові і добрі проживали усі дні.
Щоб у вашій оселі празники були веселі, та щоб у кожному куточку музика лилась дзвіночком.
З Новим роком вас вітаю! Хай щасливим буде він! Принесе нехай вам вихор, позитивних тільки змін.
Хай успішними лиш будуть ваші починання всі, біди вас нехай забудуть, буде хай любов в житті.
Гроші теж хай завітають в новорічну славну ніч. Хай достаток процвітає, гра завжди вартує свіч.
За вікном чарує зима, насипала снігу, це Замела за вікном казкова пора, радіє уся дітвора, бо скоро новий новий рік, новий новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік.